Всім привіт! Мене звати Оксана. Сьогодні хочу з вами сплести ось такий чокер. Назвала його чокер з дитинства, <laughs> тому що в мене був такий чокер, як я ходила ще в початкові класи, я собі такий сплела. Дуже мені подобався, майже кожного дня його носила. І тепер вирішила зробити такий чокер на подарунок. Старий чокер у мене був, звичайно, <clears throat> з китайського бісеру, був нерівний, але все одно <laughs> я його носила. В цьому відео ми з вами його сплетемо з чеського бісеру. Також в цьому відео ми з вами будемо пришивати застібку. Це буде в техніці мозаїчне плетіння. Ось тут, якщо знаю, видно вам, ось такі виступаючі бісеринки. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо плести. І так, для даного чокера мені потрібен буде чорний бісер, рожевий, голубий і жовтий. Та як основа в мене буде чорний, з чорного бісеру, ниточку я взяла чорну. І на ниточку набираємо одну стопорну бісеринку. І хвостик лишаємо десять-п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб можна було прикріпити застібку. Далі на ниточку набираємо сім чорних бісерин. Пропускаємо дві знизу, проходимо голочкою в третій, в третю бісеринку знизу. Далі набираємо одну чорну, проходимо голочкою через одну, тобто одну чорну пропускаємо і голочкою проходимо в другу. Набираємо одна чорна, одну бісеринку чорну пропускаємо і проходимо голочкою в останню чорну бісерину. Підтягуємо добре наше плетіння. Ось такий у нас виходить ряд. Далі ми будемо набирати по одній бісеринці і проходити по бісеринкам, які виступають. Тобто набираємо одна чорна і проходимо бісеринку, яка виступає. Одна чорна і одна чорна.
Добре, підтягуємо. Одна чорна, одна голуба, одна чорна, одна чорна, голуба, голуба, чорна, жовта, чорна, чорна, голуба, голуба, чорна, голуба, чорна, чорна, далі рожева, чорна, чорна, рожева, рожева, далі чорна, одна жовта, чорна, чорна, рожева, Рожева, чорна і рожева, чорна. Ось такі гарні дві квіточки у нас виходять. Далі чотири ряди ми робимо чорним бісером, проплітаємо. Тобто набираємо чорну, так, це перший ряд. Далі набираємо ряд чорними, другий ряд, третій і останній четвертий ряд. І так, проплели чотири ряди. Далі набираємо одну чорну і починаємо плести квіточки. Одна голуба, чорна, чорна, голуба, голуба. І так далі в нас плетіння вже повторяється. Тобто плетете квіточки, так як ми робили з вами разом. Між квіточками чотири ряди чорних бісериночок. Проплітаєте самі довжину, яка вам потрібна, чи це чокер, чи це браслетик. І зустрінемося з вами, як будемо пришивати застібку.
Зробила я чокер повну довжину, яка мені потрібна. З одного боку я вже причепила замочок, ось такий карабінчик. З іншого боку я буду прикріпляти, пришивати ось такий подовжуючий ланцюжок. Е, такий ланцюжок я купую комплектом з карабінчиком. Він, можна знайти його в будь-якому магазині для рукоділля. Він йде з таким зажимом з одного боку. Його я зараз знімлю. Цей зажим і ось це колечко, оскільки колечко я буду використовувати ось таке подвійне. Так, причепила я колечко подвійне. І зараз нам треба зробити, можна не робити цього, але я так зробила з одного боку. Ось тут у нас йде виступаюча бісеринка зверху, а знизу немає виступаючої бісеринки. Тому я, щоб бока більш-менш однаково виглядали, я сюди дам ще одну бісеринку. Ось так. І вертаюся. Мені треба знову вийти з цієї бісеринки, з яку, яку я тільки що додала. Для цього я вернуся в попередній рядочок і вийду з цієї бісеринки. Так, тут я буду набирати далі п'ять чорних бісерин. п'ять бісеринок і проходжу голкою я ось це колечко. І проходжу голкою верхню виступаючу бісерину.
Далі нам потрібно ось тут добре закріпити, тобто я буду проходити тут кілька разів через ці бісеринки. Щоб мені вернутися знову сюди, я проходжу по бісеринкам вниз. Так, вийшла я знизу і ще раз проходжу в ці бісеринки. Це роблю для того, щоб застібка у нас, ну, ниточка не порвалася. Хоча в мене ниточка міцна, але я себе так перестраховую. Якщо у вас погано голочка заходить вже в бісеринки, в яких вже пару раз ви голочкою проходили, то проходьте в сусідню. І знову в ці бісеринки. І ще один раз пройду. У мене голочка тоненька, але все одно вона тяжко проходить. Йду в сусідню бісеринку. Ви з силою ті бісеринки не намагайтеся пройти, тому що бісеринка може тріснути. І тоді вам прийдеться частину плетіння пороти і пришивати застібку наново. Так, все. Пройшла я останній раз. І зараз я заховаю нитку в полотні. Закріпила я ниточку в полотні, і ось такий чокер у нас вийшов.
Застібка в мене з подовжуючим ланцюжком, тому що дитина росте, <clears throat> розмір шиї збільшується, щоб не було потім проблем переробляти застібку чи доплітати. Тому я знайшла ось такий вихід. На цьому все. Дякую вам за увагу. Па-па!